Мешканці багатоповерхівки на Соборності в Луцьку досі не можуть оговтатися від подій минулого вечора.
Вже я чую, таке до голови дійшло, то це страх і ужас, що то робиться.
Близько 23-ї години 15 січня в одній із квартир знайшли застреленим подружжя.
На тілі чоловіка і дружини були вогнепальні поранення, поблизу знаходилась рушниця.
Рушниця, як з'ясували правоохоронці, зареєстрована на чоловіка. Він був мисливцем. За цими дверима і знайшли Миколу й Тамару. Поруч досі лежать інструменти, якими правоохоронці їх виламували. Сусідка через стіну каже, ні криків, ні пострілів того злощасного вечора з тієї квартири не чула.
Спокійно, ну, ми в шоці просто.
А хто викликав поліцію? Як дізналися, що там?
Там, то там син, здається, ну, він подзвонив до сина, ніби попрощатись чи що.
Версія поліції, ймовірно, хтось із подружжя убив іншого, а потім покінчив із собою.
Зауважу, що двері помешкання були замкнені зсередини, і, ймовірно, маємо справу з вбивством та самогубством.
Застрелені з мисливської рушниці Микола й Тамара, розказують сусіди, жили душа в душу. Вона працювала кухаркою в дитсадку.
Хороша сім'я, ви що? Ніхто навіть не може подумати. На третьому поверсі тут де віконечко відкрите.
А скільки їм років приблизно?
Не знаю, він вже, по-моєму, на пенсії, може, за 60. Я не знаю точно, може 50.
Про їх нічого поганого не скажеш, вони всі адекватно нормальні люди. А що сталося?
А проблем з алкоголем нічого такого не було?
Ні, ніколи там.
Угу.
У нього дуже приємний дядько, він завжди вітався, не було нічого такого, що там.
Тож повірити у те, що чоловік убив дружину чи навпаки, ніхто з сусідів не може. Утім, зачинені зсередини двері іншої версії не лишають. Нині тіла подружжя на судово-медичній експертизі. Триває досудове розслідування. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.